Пан Олег у свої 62 роки, як тисячі українців, залишився без житла, коли уламки російської ракети 2 січня упали просто у нього під вікнами. Майже годину у напівзруйнованій квартирі він чекав на допомогу. І ось це фото його порятунку стало відомим на весь світ.
Щоб йому було де жити, волонтери відкрили збір, а неймовірні українці накидали на нову оселю вже майже 2 мільйона. Житло вже шукають. Про життя з чистого аркуша Дар'я Цисарук розповість.
Кожен свій ранок Олег починає з чашки чаю. І для нього це цілий ритуал. Поки на плиті кипить вода, кидає у заварник листя. Щоби збадьоритися, п'є зелений.
Зараз будемо снідати, пити чай зелений з кексом.
Таким же був і другий день Нового року. Олег саме сідав снідати, аж раптом тишу за вікном порушив сильний гуркіт. Тоді він водночас залишився без усього – трикімнатної квартири та автівки. І ледь не загинув, коли просто під вікнами впав російський уламок. Усе, що було потім, він ніяк не може забути. І як згори падала цегла, і дим навкруги. Вибратися з тієї пастки самотужки 62-річний Олег не міг, тому порятунку з напівзруйнованої квартири чекав ще майже годину.
Було страшно, я ж дивився на стіни і потолок, щоб будинок не склався. Бо удар був дуже такий, мощний.
Як Олега витягають з-під завалів, бачила вся Україна. Щоби якомога швидше його звідти визволити, рятувальники стають ланцюжком і передають чоловіка униз. Тоді він схопив із собою тільки телефон.
МЧСник заліз зі сторони двору через спальню, там, через відірваний балкон, заліз туди, перебрався через всі ці от і мене витяг на вулицю. Нічого не взяв.
Ще кілька днів Олег провів на лікарняному ліжку, бо за ті 40 хвилин надихався чадного газу.
Пожар горіло. Цього пожару там же у всіх пластикові вікна, там мебель пластикова. От этот дим йшов у мене там, як сквозняком.
І тільки через тиждень він на власні очі побачив, що накоїли росіяни із його рідним домом. Сюди він приїздить рідко. Олегу досі боляче дивитися на вкриті кіптявою стіни і пусті віконниці. Ось на що перетворилися 40 років його життя тут.
Коли я все це бачив, тільки погані емоції, негативні. Боль і жаль.
У стінах тепер велетенські дірки. Їх волонтери закрили фанерою, аби всередину не сипав сніг і дощ. Після російської атаки без дому зосталося кілька сотень людей. Їх усіх з аварійного будинку відселили. Тож коли жильці повернуться сюди знову, ще невідомо, бо досі триває експертиза. Щоби чоловіку знову було де жити, волонтери оголосили масштабний збір на нову квартиру. Українці кидали так швидко і багато, що банку вдалося розбити усього за 3 тижні.
Там тисячі донатів. Я листав і так от там Дуже велика кількість донатів.
Це дуже класно.
І це було за короткий термін.
Нове однокімнатне житло вже шукають. Кількість варіантів звузили до трьох. Усі в Солом'янському районі. Тож сподіваються скоро святкувати входини.
Ми розраховували спочатку на 40 тисяч доларів і думали дивитися в області Київській, шукати. Але так вийшло, що коли ми поговорили з Олегом, що потрібна Солом'янка, він тут підв'язаний до всіх соціальних послуг.
Доти Олег звикає до оселі орендованої. Її винаймають небайдужі. І тепер, коли мрія про нове житло зовсім поруч, сподівається, що люди допоможуть із придбанням туди нових меблів та одягу, бо усе його врятувати не вдалося. А ще долучаться до збору на авто, без якого пересуватися йому майже неможливо. Дар'я Цисарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.